Послання святого апостола Павла до євреїв з двадцять шостого вірша глави сьомої по другий вірш глави восьмої. Таков бо нам подобаше архиерей, преподобен, незлобив, бессквернен, отлучен от грешник и выше небес бывый, иже не имать по вся дни нужды, якоже первосвященницы, прежде о своих гресех жертвы приносити, потом же о людских. Сие бо сотвори единою, себе принес. Закон бо человеки поставляет первосвященники, имущие немощь. Слово же клятвенное, еже по законе, Сына вовеки совершенно. Глава же о глаголемых. Такова имамы первосвященника, иже седе одесную престола величествия на небесех, святым служитель и скинии истинней, юже водрузи Господь, а не человек. Отакий бо потрібний нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященники, перше приносити жертви за власні гріхи, а потому за людські гріхи. Бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Закон бо людей ставить первосвященниками, що немочі мають, але слово клятви, що воно за законом, ставить сина, який досконалий навіки. Головна ж річ у тому, про що я говорю. Маємо первосвященника, що засів на небесах, по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині і правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина.